Всім привіт! Сьогодні озвучка німого відео німим оператором. Нагадую, малина полана, загальна площа ділянки двадцять соток. Ширина міжряддя два сорок. В так звані рядки вносимо добриво суперфосфат. Тож роботи багато, ми працювати, а вам приємного перегляду. Коментуйте, що робимо неправильно, та запитуйте, кого що цікавить. Як бачите, посадку виконуємо вручну. Чим краще затрамбуєш, тим краще прийметься. Хто вгадає, яку кількість саджанців понесла Інна? В одному пучкові п'ятдесят саджанців. Це вам підказка. Мені випала робота підготовляти матеріал до посадки. На даній ділянці ми нарізали шість рядків по сто двадцять п'ять метрів. Саджанці замовляли у Володимирці. Кого з місцевих, можливо, цікавить, можу дати номер хлопців. Саджанці привезли додому по дуже приємній ціні. Нами було замовлено півтори тисячі саджанців полани. Який сорт малини, на вашу думку, найкраще підходив би для піщаної землі? Малину плануємо поливати. Систему поливу плануємо робити восени. Які ваші прогнози на ціну на наступний рік на малину? Будемо на наступний рік переорювати її. Ціна цього року дуже здивувала і заохочує садити більше. Ось така краса у нас виходить. Ану, хто до якої минути додивився відео?
Коли починаєш монтувати відео і переглядаєш його більш детально, розумієш, що дружина носила більше саджанців і стає якось незручно. А ви пишіть в коментарях, хто більше поніс. Робота посадки малини не є тяжкою, але займає деякий час. Ну, ось тут вже я себе нагрузив, не бережу. Несу букета до дружини вибачатись.
Ти не збрехав. Казав, я стану, то бистріше пойде. Ну, да, бистріше. Я не спорю.
Отримав по шапці за те, що знімаю для вас відео, а не саджаю малину. Можливо, хтось знає, що це з малиною. Коріння фактично немає. Напишіть, можливо, якийсь препарат чи що потрібно зробити, аби уникнути гіршого. Борозняка, дротяника таке би немає. А це є наша однорічка, яку ми садили в минулому році. До речі, процес посадки є на каналі. Там він значно відрізняється від цьогорічного. Вона в нас дуже погано посходила. Ми весною досаджували, і це зараз є саджанці, то теж по місцях досаджуємо. Малина росте на піску, але є полив. Себе зарекомендувала доволі непогано. Теж полана. Робоча конячка. Я, звісно, про малину. А садили ми її таким ж методом, як я зараз досаджую. Тобто під лопату. Ширина міжряддя тут два двадцять. Обробляю дисками тут метр п'ятдесят, трошки вузьковато, незручно. Можна порізати капельку. Тому хто планує садити і обробляти дисками, рекомендую садити не менше два п'ятдесят. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал.